Тарас Григорович Шевченко – кобзар і пророк, український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України. Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині. Уже в дитинстві він проявляв інтерес до малювання та поезії. Тому поміщик зробив його придворним художником і віддав у науку. Творчість Тараса не подобалась царю, і саме за вірші Тараса заарештували. А згодом його відправили у заслання на службу солдатом. Указом царя Миколи І йому було заборонено писати та малювати. Але він все одно крадькома писав вірші на клаптиках паперу та ховав їх у чоботи. В засланні він тяжко захворів і тому прожив всього 47 років. Але люди пам'ятають його і донині. Все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих. Сьогодні його ім'ям названі площі, вулиці, театри, вищі навчальні заклади по всій Україні і за кордоном. Твори Шевченка перекладені на мови всього світу. Тож не лишайтеся сторонніми і ви. Учітеся, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Давайте разом послухаємо вірші великого поета.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
У кожному слові відчувається любов до України, української природи. Пропоную і вам ще раз Арсенієм прочитати цей вірш.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
А щоб краще запам'ятати, повторіть цей вірш ще з Ганусею.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Ось і вивчили. Молодці! Сподіваюсь, ви і надалі будете вивчати вірші великого кобзаря, який у багатьох своїх творах вболівав за рідну Україну, за її долю. Він закликав всіх ставати пліч-опліч і продовжувати боротьбу за незалежність своєї батьківщини. Вірив, що українці зможуть перемогти, якщо будуть згуртовані. То нехай святе поетове слово об'єднає всіх нас задля щасливого майбутнього України.
І вам слава, сині гори, квітою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боріться, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.